Стосовно пекла на лінії фронту, зараз доєднуємо мапу Deep State для наших глядачів, да й для нас, в принципі. Так, Авдіївський напрямок. Я зараз зацитую Дмитра Лиховія, це речник оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія. Він вчора сказав, що від початку доби до вчорашньої 18-ї години там було відбито 21 атаку ворога, але лінію фронту вдалося стабілізувати. Найбільші зіткнення відбувались в районі Бердичів, Тоненького, Первомайського, Невельського і Новоселівки. Стабілізація, воно, ну, це дуже класно, що вдалося стабілізувати. Ну, розуміємо, якою ціною це дається нашим ворогам, але дивлячись на цю мапу, чи не здається вам, що ця стабілізація, ну, відносно тимчасова і лінія ще буде вирівнюватись? В яку сторону будуть зрізатись ці там прориви, це питання вже інше, але, ну, як надовго стабілізувати вдалося ситуацію? Це зараз, в принципі, не прогнозовано. Я правильно розумію історію? Так, у мене склалось враження, що хтось завис. Чи то я, чи то Олександр. Друзі, напишіть у коментарі, якщо це я, я так розумію, нічого не з'явиться. Якщо це Олександр, ну, то будемо намагатись з ним зв'язок перевстановити. Нагадаю, Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, зараз зі мною на прямому зв'язку. Да, все ж таки, давайте ми спробуємо якось з ним перевстановити зв'язок, якщо це вийде. Ну, чорний екран, тепер він відсутній взагалі. Якраз про Авдіївський напрямок зараз детальніше говоримо. Як я і казав, стабілізувати лінію вдалося в районі тих населених пунктів, про які я згадував. Ну і плюс, каже пан Лиховій, хоча села Бердичі і Тоненькі частково перебувають під контролем противника, сили оборони успішно відбивають атаки. Так, я бачу, перезайшов Олександр Мусієнко. Ну що, зв'язок наче нормальний. На якому моменті ви відвалились?
Так. По Авдіївці щось воно розігнало.
Та, як надовго вдасться стабілізувати те, що стабілізовано зараз? Це, в принципі, не прогнозована історія.
Ну, в принципі, добре, що вдалося стабілізувати і збити наступальний темп ворога. Я скажу, що логіка, вона в цьому була зрозуміла. І тоді, коли дуже багато викликала резонансу ось та ситуація, ви знаєте, у нас в інформаційному просторі, що ласточки не відходять наші сили, західні медіа всі сполошились, почали писати, що ж відбувається. Ну, просто треба було зрозуміти, що Авдіївка – висота, і втримати позиції села довкола Авдіївки доволі складно було за цих умов. А далі все пішло, в принципі, за планом і за задумом, що треба ворога призупиняти, його наступальний темп, і відходити на інші позиції кращі поступово.
з боєм для того, щоб виснажувати і знищувати якомога більшу кількість ворога. Зараз ситуація вирівнюється, тому що російським військам доведеться далі просуватися не з позиції висот, а далі їм доведеться, чим далі вони будуть заходити, тим більше в них виникатиме проблем. Вони будуть спускатись на низини і рівнини. І шанси вирівнюються в бою, тому що їм потрібно рухатися. Одна справа, коли вони дистанційно намагалися, а з іншого боку, коли піде їхня піхота і поїде їхні танки. Це означає, що вони будуть доволі таки помітні для наших сил, і вони будуть наносити удари по ним, знищувати в більшій кількості. І це, як наслідок, ну, для них створить серйозні проблеми і буде збивати їхній наступальний темп. І мені здається, що саме це призвело до того, що зараз вдалося стабілізувати ситуацію з боями важкими, але вдалося. І видно, що темп ворога в наступі саме на цьому напрямку, він призупиняється порівняно з тим, яким він був на Авдіївській. Зараз у них з'являються ще інші там два напрямки таких масштабних. А тут вдалося дійсно завдяки нашим силам правильно облаштувати оборону і призупинити просування ворога.
Правильно розумію, що по суті зараз у ворога вивільнюється певне угруповання на напрямку Авдіївському, якщо вони не беруть за мету і далі намагатись от в тупу там ясними штурмами рухатись в районі Камишівки, наприклад. І вони їх або на Лимано-Куп'янський, або на Бахмутський перекидають.
Вони перекинули вже частково на Новопавлівський або Мар'їнський напрямок.
Угу.
Тобто він є зараз пріоритетним, як і Бахмутський. Ну, на сьогоднішній день. Вони, скажімо так, видно, що там, ну, там намір зрозумілий. Це рух на Вугледар, витіснення нашого угрупування звідти, а потім рух на Курахове. Тобто це така мета ворога. Бахмутський напрямок там інше, там з Іванівського на Часів Яр. Тобто ось така мета, в принципі, стоїть. Куп'янсько-Лиманський напрямок, він не перестане теж бути в фокусі. От зараз, да, ми бачимо якраз там Новопавлівський напрямок.
Так.
От бачите їхній напрямок удару. Тобто ось цей напрямок удару – це спроба отут, де вони йдуть в районі Новомихайлівки, от туди ворог перекинув додаткові сили, якраз, скоріш за все, із напрямку Авдіївського. І тут мета, ми бачимо, що вони з Новомихайлівці діють як, ну, тактикою малих таких оточень, так, флангових атак, і мають певні успіхи. То видно, що це Побєда, Новомихайлівка. Далі це мета з'єднатися на цьому напрямку, а далі тиснути південніше на Водяне і на Вугледар. От, власне кажучи, така мета, мені здається. Тобто вони хочуть охопити, вони не Курахове має укріплення. Воно укріплене, і там є лінії оборони, доволі таки серйозні.
Угу.
Звичайно, що кожна лінія оборони сама себе не захистить, вона потребує снарядів, боєприпасів, вогневої підтримки, але там є лінії оборони. Вони хочуть пробувати йти на південь, на Вугледар, і це характер і напрямок атак ворога, ну він системний такий. Тобто за війну, ось це повномасштабне вторгнення, якщо подивитися наступальну кампанію на Сході, російські війська завжди намагаються атакувати фланговими атаками. Тобто вони намагаються брати в напівоточення і тоді по центру витискати. От з Вугледаром, бачите, якраз те угрупування, яке знаходиться на південь від Вугледару, за задумом ворога може тиснути, а те, яке йде від Новомихайлівки, воно має тиснути з півночі. Ну і таким чином створювати фактично. Ну, Вугледар теж позиції захищені, вони знаходяться на висотах. І якщо з південного напрямку вони йшли з-під Волновахи раніше неодноразово, пам'ятаєте, скільки там було техніки спалено, танків, там не одна атака була.
Так.
Тому зараз, я думаю, ми побачимо скоро схожу картинку. Вони десь полізуть і так само отримають серйозну відсіч. Завдяки от якраз панівним висотам, звідки їм, скажімо, ворогам нашим важко витісняти нас, але це от один із пріоритетних напрямків удару зараз якраз для ворога.